Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. І сьогодні Господня любов, вона може спасти всякого, хто приходить до Нього. В Ісаї написано, що ваші будуть гріхи такими, як, ну, червоними такими, знаєте, будуть гріхи ваші великими, то Господь сильний убілити нас. Ми сьогодні говоримо про любов Господню, і приємно, що є про що говорити. Є про що говорити. Ви знаєте, як вас мають любити? Хто із вас знає, як вас мають любити? Павло, ти знаєш, як, ти, як тебе мають любити батьки? Ти знаєш, як дружина тебе має любити? Знаєш? Ти знаєш, як має тебе дружина любити? Вадим? Знаєш, правда? Оля, ти так любиш, як він знає чи ні? Ми знаємо, як нас мають любити. Ми про це навіть говоримо. Ви маєте відноситися до мене ось так. Ви маєте ось так мене шанувати. Ви маєте оце робити для мене. Це говорить про наша, наша любов до нас, яку ми маємо. Це егоїстична, це та, яка в нас всередині, це та плотська, це та природа, яку людина має. Маєте до мене ось так ставитися, відноситися і це все робити для мене. І весь світ має крутитися біля мене і кругом мене. Про цю ми любов говоримо сьогодні чи ні? Ви знаєте, як я можу кота любити, коли шерсть скрізь його в хаті? На одежі, на коврі, на, на кроватях і скрізь. Як того кота можна любити? Ми про цю любов говоримо чи ні сьогодні? Ми про цю любов не говоримо сьогодні. Дехто терпить, знаєте, і любить ту шерсть і кота. А дехто ні. Є три види любові, правда, коли ми говоримо. Я хотів би говорити сьогодні про Божу любов. Про Божу любов, яка дає людині любити його, якраз мати характер Христів і любити так, як Він полюбив нас. Люби Господа всім серцем своїм і ближнього, як самого себе. Сьогодні запитання вранці було моєї жінки. Ти почистив мені чоботи? Я забув їх почистити, я не чистив сьогодні чоботи. Я не завжди чищу її чоботи, а деколи чищу. Скажіть, в цьому проявляється моя любов до моєї жінки чи ні? І в цьому теж. Сьогодні не проявив я її.
Це не компенсується. Це не, це не пам'ятається. Що ти привіз до церкви жінку, це не пам'ятається. Чоботи не почистив. І можна багато дечого говорити про такі відносини, які ми говоримо про, що там є присутність Божої любові або присутність любові. І коли вам, кому із вас такі листи приходили, це до старшого покоління, такі листи приходили, ну, любовні листи, коли в листах висловлювалася любов. Є такі люди, які читали такі листи? Ну, сьогодні смс-ки можуть бути, да? Сьогодні переписка може бути. І це також листи. І людина виражає, і деколи для людини легше виразити свою любов і свої почуття, написати смс-ку і написати листа, чим дивитися в очі і говорити «я тебе люблю». Набагато легше буває людині це зробити. Але коли ви отримали таку смс-ку, які почуття вас, знаєте, наповняли, коли ви читали це? Радість, правда, така тепло, ви, ви якби десь цю людину бачите, ви хотіли б з цією людиною бути поруч. І ось хотів би прочитати один такий лист. І можете прийняти його до себе, якщо вам давно хтось його не писав, хтось не говорив вам про це, то можете сьогодні приймати на свій рахунок, на свою адресу, поштову, електронну. Як хочете, прийміть цей лист, який був написаний пророком Ісаєю від Господа до свого народу. А тепер так говорить Господь, Творець твій, Якове, той, який створив тебе, Ізраїлю, не лякайся, бо я тебе визволив з неволі, дав тобі ім'я, ти мій. Чи ти через води йдеш, я буду з тобою. Чи через ріки ти не потонеш, чи підеш через вогонь, не попечешся і полум'я не опалить тебе. Бо я твій Господь, святий Ізраїлів, Спаситель твій. Я віддав у викуп за тебе Єгипет, Ефіопію і Севу. Дорогий ти в очах моїх, дорогоцінний і любий мені. Тож я віддам інших людей за тебе, і народи за душу твою. Не лякайся, бо я з тобою. Від сходу сонця приведу твоє насіння, позбираю тебе від заходу. Півночі скажу, віддай їх, також і півдню не затримуй. Приводь синів моїх здалеку і дочок моїх від краю землі. Кожного, хто назветься ім, іменем моїм, кого я створив, на славу свою, кого я вчинив і сформував.
Ось таке післання до свого народу Господь дав через пророка Ісаю. Я думаю, що ці слова, які сказані в той час, були сьогодні звернуті до нас, як для віруючих людей, які знають Господа. Господь обіцяв бути з нами. І Він вірний, Він нас не залишає. Слава нашому Господу! Коли люди втрачають в відносинах любов, їм не хочеться бути разом. Вони хочуть розлучитися, розійтися. Статистика сьогоднішнього часу є невтішною. Так багато семінарів об'являються навіть в країні День сім'ї. І в країні, яка оголошує День сім'ї, на десять шлюбів вісім розлучень. Це зворотні, зворотні наслідки. Люди втрачають любов, втрачають почуття одне до одного. Але ми сьогодні говоримо про Божу любов, яка не зникає, бо Бог є любов. І віра, надія і любов, а любов більше. Пройде і, знаєте, і надія, і віра, а любов залишиться, тому що Бог є любов. Тому виявилася любов Божа до нас, що Бог Сина Свого Єдинородного післав у світ, щоб ми жили через Нього. Цей текст Слова Божого говорить про те, як Бог виявив свою любов до нас. Вона була явлена. Це не просто десь по умолчанню, по замовченню. Ні, Бог виявив свою любов. Любов не можна сховати. Ці почуття не можна ховати. Вони проявляються, коли ми бачимо, що молоді люди кохають один одного, люблять один одного. І вони з самого початку, я так дивлюся за молодими такими парами, бувають такі моменти чутливі, знаєте, вони виражають дуже яскраво. Одружилися, вони разом сидять, вони в церкві обнімочку сидять, і все-все-все проходить деякий час, стабілізувалася ситуація, нормально вже стало, все, вони смиренно сидять в церкві, вже Господа бачать не тільки одне одного. Тому що їхня любов була більша, чим до Бога. Вони бачили тільки одне одного, вони хотіли бачити, бути. А потім все нормально стало. Ви знаєте, що ось якраз Божа є, виявилася любов Божа до нас, що Бог Сина Свого Єдинородного післав у світ. Він посольство мав в цей світ. І коли ми говоримо про Різдво Христове, це Боже посольство в цю землю, на цю землю, де гріх, де диявол, де темрява, де, де беззаконня. Це посольство Божого Сина на землю. Він післав.
Післав? Просто сказав, ти мусиш іти? Післав тому, що так потрібно? Він післав, тому що іншого варіанту не було. І син сказав, ось я йду. Це добровільне було рішення на небесах. І син пішов, залишив славу неба, все залишив. Так, бо Бог полюбив світ. Це в Йоанна, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого. Дав сина свого. Я хотів би, щоб ви могли б звернути особливо на такі речі, коли, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав би життя вічне. Господь не робив заради себе. Отець не робив заради себе. Він робив заради свого творіння. Заради тебе і мене Він це робив. Це не була егоїстична любов, це була жертвена любов. Віддав. Ви віддавали в своєму житті хоч що-небудь? Віддавали ви хоч що-небудь? Ви віддавали те, що вам було не потрібне? От вам не потрібне – віддали. Вам лишнє – віддали. Те, без чого ви зможете, знаєте, прожити – віддали. Було таке чи не було? Ну, так було. А чи ви віддавали те, що так необхідне для вас? І сьогодні ви чули, як брат Петро говорив, як батько сказав про свого маленького синочка, якого він загубив. Він каже, я ні за що не віддав би його. Ні за що. Це говорить така наша земна любов, це відносини між батьками і дітьми. Він говорить, я ні, ні за що не віддав. Коли ми читаємо цей текст Слова Божого про те, що так Бог полюбив світ, за що його любити? За що тебе і мене було любити? Да ні за що. Та ми всі грішні, лишені Божої слави, вороги Богу. За що нас любити? А він так полюбив, що віддав найдорожче, найцінніше, єдинственне, те, що в нього було. Це не просто віддати. <clears throat> Я вірю і знаю таких людей, які віддавали те, що для них цінне було. Віддавали тому, що то були близькі, це були родичі, і вони віддавали все. Вони продавали майно для того, щоб віддати або спасти життя когось. Сьогодні в небезпеці життя полонених і родичів все віддали б, аби вернути з полону. Сьогодні хтось в лікарні, і рідні готові все заплатити для того, щоб допомогти тому, хто сьогодні хворіє.
Ми бачимо, захворіло все суспільство, все, весь, все людство. І Отець Небесний побачив, що тільки таким способом, таким шляхом можна було б спасти хоча б декого. Хоча б декого. Хоча він хоче всіх спасти, але хоча б декого спасти він хотів би, і він посилає, він віддав. Віддав. Я, я уявити собі, так мені важко це. Маючи славу неба, будучи в славі Отця, Син Божий залишає небо, йде на землю, і ось там в бідних яслях народився. Перед тим, як народитися в бідних яслях, він в утробі матері дев'ять місяців. І це непросто. Треба йти із Галилеї в Іудею. Це треба там народитися на, в іншому місці. Це треба втікати в Єгипет. Це треба багато дечого пережити. Чи знав Господь про це? Так. Чому він на це пішов? Бо він віддав. Він віддав. Це Божа любов. Слава нашому Господу! За його велику любов, яку він явив до нас. Це проявлена була божественна любов. І коли ми читаємо до Єфесян п'ятому розділі двадцять п'ятий вірш, Господь якраз взяв, коли говорить про відношення до чоловіка, до дружини. Для дружини також сказано, але тут сказано для чоловіка. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Він самого себе віддав. Віддав. І ось коли ми знаємо, як ми, нас мають любити, ми знаємо, як треба любити і інших. Ми знаємо, як потрібно любити інших. І як приємно, коли тебе люблять, від тебе нічого не, ніхто не вимагає. Тобі не потрібно абсолютно нічим витрачатися. Але коли потрібно тобі віддавати любов, це завжди втрата, це завжди жертва, це завжди зусилля, це завжди, коли ти можеш, потрібно переступати через себе, через своє «я». Це завжди. І якраз Господь Ісус Христос звернув увагу, як Христос полюбив церкву. Це Божа любов. Це жертвена любов. Чи може людина навчитися цієї любові, любові Божої? Чи може людина так любити, як Господь?
Я задаю собі це питання, задаю і вам. Скажіть, може людина так робити, як Господь? Чи може любити людина так, як любить Господь? Якщо вона з ним. Якщо вона з ним. Бо Божа любов, вона вилилася в наші серця Духом Святим. Алілуя, слава Господу! Це не наша любов, це не ми. Це Божа любов, яка вилилася Духом Святим в наші серця. І Дух Святий дає силу якраз проявляти її. Коли ми духовно слабшаємо, коли віра наша слабшає, тоді як вона може проявлятися? Тоді проявляється плотська любов. Така, знаєте, проявляється людська любов, но не Божа. А ось коли Божа любов, вона виливається в серця наші Духом Святим, і вона там є, ми можемо робити так, як учить нас Боже Слово. І це ми про це можемо читати перше післання до Коринфян, тринадцятий вірш. Тому що якщо людина не любить, якщо людина не має любові і робить без любові, то з самого початку тут говориться, якщо я мовами людськими говорю і ангельськими, а любві не маю, то став я як мідь дзвінка і бубон гучний. Коли я маю пророцтво і знаю всі тайни, все знання, і коли маю всю віру, так що й гори переставляю, але любві не маю, то я ніщо. Ось так. Зводиться все до нуля без любові. Коли християнин не має божественної любові, то його християнство, воно сумне, скучне і безплідне. Воно не приносить результату для інших і для нього самого. Але Біблія говорить, навіть коли ти роздаси все, весь свій маєток, і коли тіло, і коли тіло моє передам, щоб його спалено, а любві не маю, то ніякої користі мені з того. Любов довготерпелива, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не осоромлює, не шукає свого, не поривається до гніву, не думає лихого, не веселиться неправдою, а веселиться правдою. Все покриває, всьому вірить, на все уповає і все терпить. Любов ніколи не перестає. Ми сьогодні говоримо про любов, брати і сестри. Загляніть у своє серце, я в своє, а ви в своє. Деколи християни приходять і кажуть, я не стримався, я не терпеливий такий, у мене немає І ось перераховуються такі якості, які мала б мати Божа любов, або любов в серці людини. І Біблія говорить, щоб ми могли б досягати любові і ревнувати про дари духовні. Досягати любові. Тобто вона сама по собі не приходить. Ту любов Божу, яку Господь може вилити Духом Святим в наші серця, вона сама по собі не приходить. Ми можемо пережити її, але не дати нікому. Ми можемо її користуватися, але не віддавати її нікому. Ми можемо привласнювати і знову залишатися егоїстами. Але коли ми пережили Божу любов до себе, і вона виливається в наші серця Духом Святим, ми будемо її віддавати. Віддавати легко для своєї дружини, віддавати легко для своїх дітей, віддавати легко для своїх внуків, віддавати легко для святих таких, як ви, в церкві. А віддавати її тоді, коли тебе ненавидять, коли тебе злословлять, коли тебе гонять, коли тебе переслідують, коли тебе не люблять і потрібно любити. Це може тільки людина, яка наповнена Божою любов'ю. В присутності Божій може людина це робити. Ми про цю любов сьогодні говоримо. І ось вона не просто приходить, вона не просто її можна пережити, її не просто можна отримати, її користуватися, але ще її потрібно зберігати, щоб ніхто її в нас не забрав, щоб її не розтратити просто, щоб її, знаєте, десь не полегковажити, маючи цю Божу любов. І ми читаємо, що є застереження таке в відкритті Івана Богослова в другому розділі четвертий вірш. «Тільки маю проти тебе, що ти залишив твою першу любов». Це застереження було для церкви, для віруючих людей. Любов можна втратити, можна залишити. І через те сьогодні брати нагадували про те, що як люди побачать, що ми любимо Бога, коли ми любимо тих, які поруч з нами, любимо братів наших. Коли віра наша, вона підтверджується нашими справами добрими. І ось в післанні Юди написано в двадцять першому вірші: «Бережіть себе, бережіть себе самих у Божій любові, очікуючи милості Господа Ісуса Христа для життя вічного». Бережіть себе самих у Божій любові. Тобто нас ніхто не зможе зберегти в цій любові, в цих берегах Божої любові, в цій річці Божої любові. Ніхто не зможе зберегти, коли ми туди самі не будемо йти, коли ми там самі не будемо перебувати, коли ми самі не будемо шукати, коли ми не будемо реалізовувати себе.
Ми станемо холодними, ми станемо, ми можемо втратити цю Божу любов. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо про Різдво, коли ми говоримо про в очікуванні Різдва, і ми від Різдва до Різдва маємо цілий рік, ми маємо розуміти, що ми нагадуємо про ці такі гарні події, які відбулися. І ви знаєте, що е, ми нагадуємо двадцять четвертий, буде двадцять п'ятий рік уже. І від народження Христа це не стільки Христу. Це не ми не рахуємо народження Христа, кажемо, що це дві тисячі двадцять п'ятий рік від народження Христа, це стільки йому. Він вічний Бог. І кожного разу, коли ми нагадуємо, ми говоримо, ми ближче в очікуванні приходу Господа Ісуса Христа другого. Ми чекаємо, коли Він прийде. Він прийшов на землю немовлям, але Він вдруге явиться, як той, який виявив свою любов, який дав свою любов, який дав, знаєте, все необхідне для того, щоб люди мали її в собі. І якраз ті люди, які чують, почують кроки Господні, що Він іде, вони встануть, поправлять каганці свої і вийдуть назустріч для того, щоб його зустріти. Чому? Вони були готові. В їхньому серці, можу собі допустити таке, в їхньому серці була любов до Бога. Ви знаєте, тому що любов до Бога дає людині завжди бути готовим дати звіт перед Ним. Він не думає, що сьогодні Господь спить, тут не бачить Він, там десь я сховався від Нього. Віруюча людина так не думає. Віруюча людина не тільки каже в церкві, Господь є і буде, знаєте, є і буде. Тільки в церкві вона знає, що Він завжди і скрізь. Вона готова стати перед Ним і дати звіт. Тому хай Божа любов у вашому серці буде завжди. Хай вона наповняє вас, щоб ви могли б мати достаток Божої любові. Достаток Божої любові – це, знаєте, тоді, коли десь посудина наповнена. І я хотів би сказати, достаток – це переповнена навіть. Через край, що вже не тільки ви її користуєтеся для себе, але ви можете ще віддати комусь і іншому. Ви можете послужити і іншому тою божественною любов'ю, тою божественною промислом Божим, який Господь хоче зробити через вас для інших. Можливо, в нашому зібранні є люди, які хотіли б, знаєте, в очікуванні Різдва, коли розумієте, що Так хотілося пережити Божу любов у своєму житті. Ви, до вас ніхто не говорив так давно, що вас любить хтось. Знаєте, любить вас Господь. Якщо ви хотіли б сказати, що і ваші почуття помінялися до Господа, ви хотіли б сказати: Господь, я тебе люблю, я хочу служити тобі. Це сьогоднішній день, це добра нагода сьогодні для вас, для того, щоб якраз прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце. Можливо, хтось охолонув в любові, і ви відчуваєте, вам потрібна Божа любов, щоб Дух Святий вас наповнив своєю любов'ю, божественною любов'ю. Це сьогоднішній день. Ми можемо схилитися перед Ним і сказати: Господь, моє серце, воно належить Тобі. Ти його очистив, омив своєю святою кров'ю. Я так хотів би більше любити моїх родичів, більше любити ось тих людей. Ти, Боже, ти бачиш оцього чоловіка, оцю людину я так ненавижу, я так не люблю. Боже, прости мене і дай мені, поможи мені подивитися на цю людину зовсім іншими. Твоїми очами дай подивитися. Бог може це робити. Можете сказати амінь. Може робити не тільки з кимсь, може робити з вами, зі мною. Бог може робити.